Добрий вечір, друзі! Слава Україні! Я хочу вас привітати. Дуже радий сьогодні бути зараз з вами. Хочу звітувати і сказати найголовніше. Процес пішов. Азаров у відставці. Ні, це не я молодець, це ви стояли тут. Ми всі стояли, вже третій місяць стоїмо. І якщо б не було Майдану, якщо б люди не протестували, якщо б люди не виходили, не висловлювали свої думки, нічого б не відбулося. І тому це не моя перемога, це не перемога опозиції, це перемога людей, які борються. Тому що без боротьби перемоги не буде. Але це маленька перемога, і впевнений в тому, що ця перемога тільки початок. По-друге, сьогодні була друга маленька перемога. Скасування законів від шістнадцятого січня, які обмежили громадянські свободи. Це маленький, але дуже важливий крок. І цей крок сьогодні ми також зробили. Щодо амністії, цілий день ми сиділи. І будемо завтра ми робити все для того, щоб незаконно затримані люди, які зараз знаходяться в в'язницях, це сотні протестувальників, побити затриманому автомайдановці, вони повинні бути звільнені. І ми зробимо все, що від нас залежить, для того, щоб вони були рядом з нами. Працюють адвокати. Зараз хлопці з наших з удару поїхали в Черкаси, де йде суд над автомайдановцями, і зроблять все, щоб повернути хлопців. Ми своїх не залишаємо, ми своїх не здаємо. Ми будемо боротись за кожного, за кожного українця, який хоче боротись, який бачить Україну вільною. Що стосується змін до Конституції, ми маємо повернутися до Конституції, до цих змін і зробити все, щоб влада не була в одних руках. Це дуже важливо, тому що ніхто з нас не хоче бути залежним від одної людини і від настрою його, і від того, з якої ноги вона встала, ця людина. Що стосується пропозиції Януковича, які він зробив мені, я не розглядатиму питання роботи в уряді Януковича.
І передо мною ніколи не стояли питання, яких посад. Мені посади не цікаві. Мені дуже важливо, щоб країна була вільною, щоб країна була сучасною, щоб країна була європейською. В Україні багато міліціонерів, які мають гідність, і вони починають звільнятись і переходити на бік народу. І я хочу їм подякувати. І я звертаюсь до всіх працівників ем ве ес, внутрішніх військ, спецпідрозділів. Сьогодні у вас немає навіть міністра. Він виконує тільки обов'язки. Тому задумайтесь, на кого з вас буде потім покладена відповідальність і насильство проти свого народу. Тому переходьте, будь ласка, на бік народу, захищайте його. Ми не здаємось, ми боремось і ми переможемо. Слава Україні!